Що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це у нас Принц Персії, Піски часу, друзі. Продовжуємо проходження. Так, в попередній серії ми, друзі, тут зупинилися, вилізли ми сюди наверх і тут збереглися. Так, треба нам перебігти на другу сторону. Так, перебігаємо туди. А, нам підказали, що є секреточки в цій грі. Треба дуже акуратно за цим всім дивитися. Ага, там мають бути... Ай, я поняв, не треба було падати. Мають бути, коротше, потріскані стіни, та, можливо, можна буде щось надибати. Зараз подивимося. Так, я поняв, що мені треба розвернутися. Тихо. Ні-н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 і. Вилазь. Треба перебігти по стіні і щоб... Та ж бляха виліз, чувак. І потім перестрибнути направо. А, а, ні, все, все, я вже в'їхав, як це все працює. Зараз, друзі. Зараз ми це все затестимо. Так, треба бігти туди і перестрибнути направо. Гоп. Оба! Перестрибуй! Перелетів? Перелетів. Прекрасно. Добре. Так, тут що нам треба? Ой, куди ти побіг? А, добре, туди я не вмер. Вилазь. Добре. Добре, треба ще привикнути, друзі, до керування, бо керування саме собою, воно таке специфічне трошечки. Угу. Тут треба що? І... І... Ага, все, поняв. О, прикольно. Тихо, оп, вискочив. Добре. Так, що тут у нас?
And there it lay, just out of reach, the dagger of time.
Ага. О, кинжал. Так, кинжал часу.
There was a treasure I could carry with pride as a trophy of our victory.
І є заправка до нього. Тоді нам треба направо вискочити.
If I could only get there.
Ага, ми зараз його достанемо, все добре. Так, тут що нам треба по стіні? І направо, так? Ось і все. Так і зробили, взяли. А як мені його взяти? Тихо, я щось не в'їхав. А як мені його взяти? Ммм, стійте, якось. Чи треба спуститися вниз? Давайте вниз спустимося, подивимося, що внизу відбувається. Зіскоч вниз. Ні, ні, зіскоч, зіскоч. Добре.
The hourglass drew me, fascinated me, but to move it would take a dozen of my father's soldiers.
Чекайте. Я мав взяти... Я мав взяти кинжал.
I wanted a prize I could fit into one hand.
Ага, а як мені тепер наверх вилізти? А, поняв. Якщо я впав, то мені можна вилізти. А як мені кинжал взяти? Щось я не, не в'їхав поки. Зараз. Добре, ще раз. Так. Взяла. А як мені кинжал взяти? Чекайте.
О, ніфіга собі, я можу обдивлятися все. Прикольно. А як мені взяти кинжал? Це що таке? Що це означає? Бачите? Робиться, коротше, цей. Все піксельне. Так, якось мені треба взяти кинжал, тільки треба думати як. Вилазь наверх. Ха. А, сюди я пробігти. Добре, угу. Ну, вроді я правильно зробив. Я не знаю, я мав взяти кинжал вже, чи я не мав ще його взяти? Якщо я ще не мав його взяти, значить йду правильно. Якщо мав вже його взяти, значить я вже, коротше, затупив. М-м- Тихо, можна злізти, а можна і не злізти. Розвернися. А, ти не хочеш розвертатися, я поняв. Ну давай зліземо поки. Так, треба якось попробувати це все пройти ось тако і не вмерти. Добре. Злазим? Злазим. Так, появилося життя. Що тут, вороги будуть, що? Ой, по стіні не хоче. Диви, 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 не хоче лізти по стіні. І тут не хоче. А що? Ага, все, в'їхав. Як то кажу, поняв, не дурак. Пішли назад. Треба лізти по стіні, друзі. Чим ця гра класна, тут треба теж трошки думати. Так. Але я не можу розвернути камеру. Дуже погано розвертається камера, дуже повільно. Так, побігла. Тут він зараз лапається. І полізла. Так. Оп, прикольно. Тут ще симулятор паркуру. Це Принц Персії. О, вже там будуть зараз їздили. Ну, тут не важко. Тут не важко. Оп. Перестрибнула. Прекрасно. Ні-ні, не в ту сторону йдеш. Так, я мав взяти би кинжал, але я його не взяв. Тому поки не шару, що відбувається. Куди мені треба? Можна злізти? Чи не треба злазити? Поки не поняв. А, я просто вмер. А, все, я, я вже в'їхав. Я вже в'їхав.
Wait, wait, wait. That's not how.
Та як game over? Та звичайно, що переграємо. Так. Тут можна, коротше, якось буде злазити. Тихо, це обламується. Все, я вже поняв. Ой! А, о, вижив. Прекрасно. А, як вилізти? Поняв. Оп. Все, живем. Поняв, поняв, поняв. Бачите, які тут підстави. Добре, тепер вниз. Ще раз вниз. Ще раз вниз. Так, давай, давай, давай. Злазим. Вилазим.
Прикольно придумано. А куди мені далі? А, куди мені далі? Наверх? А я то не можу ні за що злапатись? Ні. Чекайте, щось трошечки поки. Ой! Я просто, коротше, зіскочив. Нормально, нормально, нормально. Ось, це колода, бачите, на неї можна стрибнути. А я просто не побачив цього. Зараз я на неї застрибну. Ось. Тепер що, можемо злізти? А, ніфіга собі, треба по колодах скакати. А, і он ж кинжал. Добре. Я просто думав, що це не колода, що це декорація стіни. Куди ти стрибнув? Куди він стрибнув? А, так, тут я поняв. Притик. Є. Знову буде зараз ця чортова катсцена. Я просто не поняв, чого я розвернувся в другу сторону і стрибнув. Це ж не важко, мені здається, це все робити. О, бачите? Люкс. А тепер я не бачу куди. А, все, мишкою можна керувати. Прекрасно. Якщо можна мишкою керувати, це взагалі бомба. Бімба, точніше. А, все, стрілочками не керуємо. Просто обертаємося в сторону. Куди мені далі? Можна просто злізти? О, я вижив. Добре. Так, і щоб залізти мені на гору, мені треба знов лізти, певно, що по цих слупах. Чи ні? Водички можна попити. Чи можна так вилізти? Ну, давайте попробуємо так вилізти. М, ага. Я маю підозру, що можна буде тут лізти. Ні, не можна, поняв. А, що, по руках я не залізу? Залізу. То чого то? Так, що далі що там? Ага, значить, тут треба. Ні-ні-ні-ні-ні, не, не мути. Не мути воду. Ой, бляха! І що, знов спочатку зверху?
No, no, no.
Ню-ню-ню. Ні, вже знизу, добре. Коротше, щось вони мене там хотіли, я поки не в'їхав що, зараз ми розберемося. Не важка фігня, просто треба трошечки розібратися з керуванням, тоді буде все просто. Так, тут він мені сказав, що? М-м, так. А чого ти туди скачеш, чувак?
О! О! Я вже заліз! Йолки-палки! Заліз, впав і забився.
No, no, no.
Та ну-ну-ну, не біси мене, чувак. Оце буде серія тушнотна, я бачу. А де мої вороги? Я хочу валитися. Але я забув, що це мене такого тушнило теж колись в дитинстві. Я вже навіть згадав, вже починаю згадувати. Та залазь, бляха. Оп, гоп. Та ж ловися, чорт забирай. О, виліз, все, прекрасно. Чортів кінжал, ти мій.
Sand.
Пісок. О, зараз щось треба буде зробити, я зараз не встигну це зробити. І що? І що, і що, і що, і що? А, я зупинив час. Так, що мені поняти, як час а, повертати назад. Нормально.
I had what I came for.
О, прикольно. Завалився. А.
I...
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. А не встигаю! Мені не хватає піску.
Wait.
Тихо, я з мечом вже буду наверху. Добре, касцену можна пропустити? Коротше, поняв.
Sand.
Поняв, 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 поняв. Ну я дурак, що вмер, само собою. Але маю на увазі, типу, поняв, що треба час як повертати. Добре, не відступаю. Все, давай без цих катсцен, бо ви якісь... Бісте мене ці катсцени. Добре. Все, прийшли далі. Ой! Як, давай назад. А чого ти не лапаєшся? Ой, боже. Де ж назад? Добре. Добре. Ні, ну прикольно, що вони дають мені використовувати його, але не знаю, чи це раціонально це робити. Цей час буде потім мені... А, маю на увазі, пісок буде мені поновлятися. А тут що таке? А, там можна сховатися, я бачу. Виджу! Як то кажуть. Ну, так вона дівчина казала, що я вам розказував колись. Ой. Так, добре. А, зараз ми там, пане, вийдемо, відійдемо, вийдемо, бляха, в ту кімнату, де можна час поновити. О! Ніфіга собі.
Father, I have brought us honor and glory.
Тату! Я маю м'яч. М, Кажу м'яч, меч. О, той чорт, чортів радник його, брат.
You promised me my choice of the Maharaja's treasures. That dagger.
Surely you won't deny the lad a souvenir of his first battle. You may have your choice of all the Maharaja's artifacts.
А, це його сувенір. Хотів забрати мене кинжала.
Except that hourglass. That will make a fine gift for the Sultan of Azad when he passed through his city.
Що де сволота? Хоч кинжала.
And some exotic animals for his menagerie.
Це ми що, напали на Аламут чи що? Якщо так як в фільмі було Принц Персії дві тисячі там якого там дванадцятого-чотирнадцятого року.
Dozen slaves. Yes.
А, він же вмирає! От що він хоче час вернути назад.
I want no animals nor maidens harmed until I have chosen.
Коротше, ми нападаємо на Аламут. А це вроді ця принцеса, чи ні?
Let it be known, King Shahraman is merciful in victory.
Аламутська. Але в фільмі ще був старший син. І середній. О, зловили. Так, це меч, це вороги. Ні, це ми, походу. Так. А тут трошки, бачите, в фільмі ще брати були.
Trust not a man who has betrayed his master, nor take him into your own service, lest he betray you too.
Ну, вона така симпатична дівчина.
I learned the truth of this, to my sorrow, the day that we arrived in Azad as the Sultan's honored guests.
My friend,
My friend, your visit brings joy and honor to my poor humble dwelling.
Ага, це вони гості приїхали.
If only you'd given me time to prepare a proper welcome.
the glories of Azad are famed throughout the world. And
Можна це все? А, можна. Коротше, щось стало. Бляха, не треба скіпати, треба додивитися. Коротше, якісь монстри нападають на дівчат. Дуже довга катсцена. А, їх, певно, треба тільки кинжалом розвалювати, певно. А кинжалом як валити? Так хой попробуємо повоювати з ним. Мені здається, що їх треба кинжалом розвалювати.
Prince, use the dagger.
А, все, поняв. Коротше, кинжалом не можна добивати. То я тобі зараз вріжу, ти засранець. Це мені дівчинка допомагає, що? Тихо, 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 тихо!
The dagger. It can turn back time.
Братанчики!
Do it now. Turn back the sands of time before you die.
Поняв.
Strike with the dagger.
Ой-ой-ой-ой-ой, яка ти крута.
Take his sand.
Нормально, поняв. Та ж бляха, чого ти так мене розвалюєш, чувак? Все, поняв. Їх треба піском розвалювати.
Now, finish.
Finish him, та finish him. Мені треба срочно водички напитися. Он бачив.
Each time I struck them down, they rose to fight again.
А є десь водичка?
I soon realized that only by taking into my own dagger the sands that possessed them, could I liberate them from their monstrous Living dead.
Я поняв. Ну, як вони мене завалять, я зможу в часі повернутися. Комбо, каже. Ну я виїхав, що тако треба розвалювати. В стрибку. Ні? А це якийсь типу здоровий, мов. Та ти здохнеш чи ні? А, ну це, коротше, якісь здорові пацанчики. Це якісь пацанчики здорові. Так, а тут що можна зробити? Ой-ой-ой, а чого так багато, друзі? Мені би час, той, коротше, час. Так, тако. Мені би життя би відновити, друзі, десь. Вони зараз не завалять. Бачите, вони мене, вони мене розвалюють. Вони мене завалили. Треба час, коротше, використовувати. Я завалив цього засранця. Чекайте, там ще... Чекай, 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 дайте я втічу. Втічи. Свалюй. Що тут треба зробити? Там вон є вода. Я можу напитися? Чи там нема води? Та йди просто, чувак, що ти крутишся? А, мене не пускають. Це так би треба воювати до кінця. Просто, ну, кажу, один мінус, в мене нема життя. Каже, використовуй стрибок. Та я використовую, чорт забирай, все, що можу. Фініш їм зробила. Давай, фініш їм. Добре, зробила. Мені здається, що в дитинстві я до цього тільки місця доходив і все. Давай, вони тупо безкінечні чи що? Ні, ну прикольний такий акробат. А, їх треба, коротше, ну-ну, я поняв, звалити з ніг і добити просто цим. Добити, коротше, кинжалом. Все, все, поняв. Бачите, finish him. І finish him. Все, я вже в'їхав, як з ними воювати. Я вже в'їхав, як з ними воювати. Нічого страшного тут нема. І важкого теж. Так. Принцеса! А, тепер треба її спасати. Ну як, як, як це гра про принців і принцес, щоб не спасати принцесу? Я життя собі тут поновлю трошки. О! Що це? Типа я згадую, що це майбутнє. Це, певно, майбутнє мені показано. Можливо, they want save, yes. А, звичайно, що ми це збережемо, друзі.
I'll Start the story from here next time.
Що, ще пограємо? Давайте ще побігаємо трошечки. Так, тільки п'ять відсотків пройдено всієї гри. Хоч і дурна оця фігня.
You think
Що я зробив? А, це буде повтор сей? А, це може зберегтись тут? Вау, прикольно. Так, мені дайте ручейка якогось, я би ся напив водички.
me mad. I can see it by the look in your eyes. You think my story is impossible.
Ай, хо-, хочу, ну, ту дівчинку йому сподобались її в очі.
Perhaps I am mad. Who would not be driven mad by horrors such as I have lived?
Так, коротше, я випустив істот якихось походу.
But I assure you, every word is true.
Але мені треба водички сі напити. Мені треба напитися водички. А там вон є водичка, бо я хотів напитися, вони мені не давали, сволочі. Попий водички. А, чекайте, це я використовую цей. А я не можу напитися водички. Добре. А, так, мені куди треба? Треба звідси вийти, так? Як, якось. А, а як мені вон, вон двері, я бачу, є. Дозвольте мені вийти. Не вилізу, так. Що, по балконах будемо скакати? Чекайте, я пойму, як мені звідси вийти. М-м. Так, сховай мечі. Так, як мені звідси вийти, друзі? А, так, дупля не ріжу. Мені треба якось наверх, походу, вийти. Чи ні? По колонах. А, тут ж прохід є! Чортів придурок! Пішли. Ну, я про себе. Водички мені... А, треба за принцесу бігти. Почекай, будь ласочка. Красуня. Поняв. Не можна. Так, а тут мені хтось дасть водички напитися? Ага, треба по колу. І що? На що мені по колу тут літати? Так. Оп, я умру? Ні, я вижив. А, ні, я вмер. Чорт забирай, а чого я вмер? А, так, давай, час. Ну це класно!
That's not how it happened.
А, це не допомагає. Добре. Так, мені треба верхом чи мені треба низом? Мені треба верхом. Але в мене нема життя. А я не бачу, де можна напитися. Боже, симулятор пияка. Е, так. Я можу просто злізти? Бляха, мені життя не, мені життя не хватає, коротше, для цієї фігні. Виліз. Коротше, мені життя не хватає для цієї фігні. А чо ти, а чо ти не хочеш? А чо він, чо він не біжить та вмри, коротше, легше вмерти. Так, друзі, повертаємося. Коротше, якось можна тут водички напитися, але я просто поки не в'їжджаю як.
О! Напився, чорт забирай води. Тепер, друзі, можна пробувати проходити. Ось я на цьому місці, друзі, і затупив. Коротше, мені не хватило життя, щоб там стрибнути. А тепер я напився водички і став здоровіший. Пішла. За малою.
Wait!
А ну, постривай.
Stop!
Я знаю, що ти свалиш, мені треба сюди.
I won't hurt you!
Так. Треба акуратно тут, коротше, зістрибнути і злізти. Так, побігла. Вижив. Загиблих вижив.
The guest rooms, where my father, all our entourage, and I should have passed the night, lay cold and silent.
Добре. Тут що можна зробити? Тут, певно, можна меча зарядити. Так, тут меч заряджається.
The sands of time had swept through, stealing life and warmth from everything they touched.
Я понял, тут меч заряджається. Тут меч заряджається. Так, тут що у нас?
And I, who unleashed the cataclysm, had been spared. Were there others like me who yet clung to life, hiding in fear among the ruins?
Ти можеш залізти просто?
It did not seem so.
Так, щось я поки не в'їхав, що тут робити. Так, мені треба вилізти десь наверх якось. По колодах чи що? Що це?
Hello?
Hello! Сюрприз. Так.
Is anyone there?
Тут є туди. Треба якось мені лізти по цій фігні. А як він цю фігню вилізти? А. Лапайся. А як він цю фігню вилізти? Ти не хочеш залізти? Не хочеш залізти. На цю хочеш. Добре. Щось я поки ніфіга не поняв, що мені тут робити. Чекайте. Так. Тудою вон можна лізти. А, о, бляха. Чорт забирає, я сліпий. Так. А як мені? А. Ох ти що! Розкатався. Давай ще раз. Розкатуємося. Оба! Полетіло. Ще раз розкатуємося. Давай. Полетіло. Ще розкатуйся. Нормально, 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 давай. Ловись. Прекрасно. Все, залазь, залазь, залазь. Добре. Так, а як мені туди залізти? А як мені залізти туди? Тихо, ні-ні-ні, я вже поняв. Та тихо! Туди. Оп. Прекрасно. Ще раз.
І пролізли. Прекрасно, добре. Так, обійшов я цей завал.
Come back!
А ну стій, засранка. Та ти достала мене.
Had I really seen her?
О, я вмер. Сюрприз, мазафака, я вмер просто. А, можна повернутися. Ну, давай повернемося, добре, давай повернемося. Дурно час трачу на цю всю фігню. Ось. Давай, бо мені будуть коврики мішати. Давай. Полетіло. Воно не обламиться? Тихо, тихо, мені здається, що воно може обламатися. Бачите, як воно рухається. Ю, полетіли. Полетіли. Добре. О, водички можна напитися. Напий. Козликом станеш. Так. Ага, сюди мені походу. Я ж тут був. Чи не був? А ні, не був тут. А мені треба, мені треба в дзюру залізти. Угу. Так, тут що мені треба? Поняв. Там, коротше, засранці лазять. Я, якщо я впаду на низ, я буду, мушу, буду змушений з ними воювати. А так поки мені не треба цього робити. Добре, давай ще раз. Чи все-таки треба буде з ними воювати? Ні, треба буде все-таки з ними воювати. Угу. Все-таки треба. Не сюди, я знаю, як з тобою воювати, чорт забирай. Добиваю його. Фіні... Finish him. Сюди тепер. Так, зразу finish him. Прекрасно. Засранці. Тихо, бо мене всі нараз розвалюють. Добий його. Добре. Що ти? Пісочний. Так, давай це доб'ю. Добре. Come to me, baby! Come to papa! Ось так. Ти б не пробував вдарити, грубость?
I soon discovered that when I had collected enough sand, the dagger gained the power to stop time.
Я з кинжаликом.
Not for me, but for the enemy I struck.
Чик. Пафосно сховали меч. Так, мені треба наверх вилізти якось. А, треба меча підзарядити, він каже. Так, чекайте, куди мені треба? Як то подивитися? М-м, ні, я щось поки не в'їхав. Так, тут є зліз. А, значить, мені треба куди? Ага. Певно, сюди. Давай, будемо зараз наверх скакати. А, ніфіга собі! Все, в'їхав, в'їхав, не дурак. Поняв, не дурак. Тихо, мені коврик мішає. Обернися, та.
Та ж бляха, розкрути, чувак. А, чорт забирай. О, боже, я втримався. Розвернись. О, боже. Дайте мені поповнити життя, по-перше. Це зберігання. Що це за фігня? Так, я збережусь. Звичайно, зберегтись.
Done. I'll start the story from here next time.
Ой, добре, друзі, все, продовжимо слідущу серію. Ну і в бані я вже почав нервуватися, треба трошечки поповнити нервовий баланс. <laughs> Все, всім дякую за перегляд, друзі, всім гарного дня і до побачення.
Whence came these visions that assaulted me thus like fever dreams?
Бувайте.